Всім привіт! В цьому відео буде обзор на аніме "Вбивця Акаме". І м, почну із того, що там е, буде происходить, і постараюся зна... е, або без спойлерів, або з мінімальними спойлерами. Е, Це для тих, хто м, е, ще не дивився це аніме. І е, перше, що хотів би почати, це те, що головний герой приїжджає в столицю для того, щоб заробити грошей для свого поселення і разом з друзям, з друзями. Потім е, уз- узнає, що й- й- його друзі були вбиті, і також, і також узнає, що е, в- вся верхушка в столиці вже прогнивша і е, е, можна так сказати, ну, треба було її замінити. І е, він вступає в оте- в отряд, який, можна так сказати, хоче з- е, зверхнути е, короля і е, встановити нову владу. І м, після цього якраз і починається його путь. І це так вкратце сюжет, і думаю, більше розказувати про сюжет не буду, так як е, е, там е, може, можуть бути ще більше спойлери. І е, е, зараз е, розпо... можна так сказати, розповім свою думку про це аніме. І во- вона з- така, що е, для просмотра я рекомендую всім, так як е, м, мені м, це аніме ча- е, дуже понравилось, і можна так сказати, е, там хоч воно і коротке, но за всі ці серії, що там є, відкриваються всі персонажі, які, е, в, можна так сказати, всі головні персонажі відкриваються там. І е, якраз е, із-за цього, можна так сказати, м, е, можна понять, е, чому во- що там сталося і чому так е, зараз происходить, і за що б'ються, можна так сказати, герої в цьому аніме. На цьому, я думаю, закінчувати. Е, Также всім пока.